6 листопада відбулась презентація проєктів, які перемогли в рамках конкурсу «PROзростання» від благодійного фонду МХП «Громаді» спільно з компанією МХП. Всього від нашої громади було подано 74 проєкти, з яких 19 стали переможними. В рамках даного проєкту можна отримати грант до 15 тисяч гривень на навчання, підвищення кваліфікації чи придбання професійного обладнання. Учасників зібрання переможців грантових перегонів привітав перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Дякую вам за вашу таку позицію, за вашу активність, за те, що ви сьогодні являєтесь переможцями. Хочемо послухати і вас, з якою ідеєю, з якою ініціативою, що ви саме хочете в цьому проєкті. Ну, а в общем-то, саме мій основний посил – це те, що мені приємно, що ви активні, я хочу, щоб ви і далі продовжували бути такими активними.
Вітала переможців конкурсу і голова Ради розвитку громад благодійного фонду МХП «Громаді» Тетяна Волочай.
По-перше, дякую владі за те, що ініціювала цю прекрасну можливість для вас навчатися. Ми зараз разом також з вашою владою, з міською радою розробляємо стратегію, і вона вже такому на фінальному етапі для підготовки, для публічності. І ви знаєте, що ваша громада запланувала дуже багато освітніх проєктів. Прямо серед проєктів в різних галузях, і в медицині, і в освіті, і в культурі у вас там створення центрів розвитку з таким плануванням, щоб до вас ще й приїздили з сусідніх громад. Тому плани у вас великі, ініціативи хороші, і сьогоднішній наш конкурс, він покликаний на те, щоб дати вам можливість внутрішньо зрости як спеціалістам або розвинутися у тих сферах, в яких ви хотіли коли-небудь розвинутись. Тому раді чекати вашої презентації. Хочеться так побажати вам, щойно з Канева приїхали, ми там теж заслухали 20 проєктів, підтримали їх. Просто насолоджуйтесь мріями, як ви будете вчитися, куди ви поїдете, що хочете дізнатися, як хочете поділитись і поділитися цими бажаннями з нами в дружній атмосфері.
Менеджерка конкурсу Валентина Ведровська підвела підсумки роботи над проєктами.
Все одно ми з вами там з багатьма з вас зустрічалися тут, скільки це там, місяця два тому, та якось ніби це було вже давніше, а так ніби вчора. З багато з ким я знайома також віртуально, віддалено, адже, мабуть, оці от ручки, ці от очі – це перші, хто бачили ваші проекти.
Тому дякую вам за таке натхнення, дякую за таку кількість і за таку якість того, що ви зробили, і те, чого ви прагнете. Загалом на конкурс було подано 108 проєктів, і благодійний фонд аж змушений був збільшити суму фінансування. Планувалося спочатку 400 тисяч, зараз в результаті, оскільки підтримується 40 проєктів, фінансування від благодійного фонду більше ніж 500 тисяч. Тому важко було вибрати нашим експертам, аж збільшили кількість проєктів і кількість фінансування.
Далі розпочалася активна частина зустрічі, на якій учасники конкурсу презентували свої проєкти, акцентуючи увагу не тільки на тому, наскільки він важливий для особистісного розвитку, але і в першу чергу для колективу колег, закладу, населеного пункту і громади в цілому. Були презентовані проєкти, які мають допомогти набути або покращити знання у 3D-моделюванні, графічному дизайні, психології, логопедії, маркетингу у соціальній мережі тощо, придбання необхідного обладнання. Всі проєкти були цікавими і приваблювали бажанням кожного учасника не зупинятися на досягнутому, бути активним, сучасним, креативним і корисним. Тетяна Волочай підвела підсумки презентаційного марафону.
Друзі, вітаю вас. Дякую за вашу активність, за те, що ви зосередилися і написали ці заявки, за те, що ви побажали собі розвитку, через ваш розвиток розвиватиметься і Миронівщина. Я так собі теж відмітила, які тренди Миронівки, тому що до цього була в Каневі, там свої тренди з вами можу поділитися. У вас перший топ – це цифра, тобто все, що пов'язано з оцифровуванням, соціальними мережами, штучним інтелектом, 3D-моделюванням. Топ-2 – це психологія та психологічні послуги, супервізія, бібліотерапія. Навіть я, вроді як і не вчорашня людина психологія, а про бібліотерапію сьогодні вперше дізналась. І третє – це інклюзія. У вас досить багато проєктів саме пов'язаних з інклюзією. Ну і обладнання у нас як доповнення музичного самовираження Миронівщини через якісне обладнання. Це четвертий тренд. Якщо цікаво, поділюся, на Канівщині це були в першу чергу робота з ветеранськими просторами. Там четверо людей поїдуть навчатися про те, як працювати з ветеранами. Другий тренд – психологія і медицина. Медицина, велика кількість заявок була від медичних закладів, від Центру первинної допомоги в різних аспектах, від користування УЗІ, там аж 3 людини подалося. Одна людина захотіла освоїти професію коуча, щоб спілкуватися якісно зі своїм персоналом.
І пару заявочок про тілесну терапію, масаж, реабілітацію такого плану. Ми всі різні, не дарма Бог лісу не зрівняв, тому я вітаю вас з вашою такою явно освітньо-психологічною напрямом підготовки людського капіталу, соціального капіталу саме на Миронівщині. Хочу вам поаплодувати і давайте.
Далі розпочалася приємна і хвилююча частина зустрічі – вручення сертифікатів переможців, яку провели Тетяна Волочай та Дмитро Жукотанський. Сертифікати отримали Ольга Ковалишина, Миронівський академічний ліцей номер 2, проєкт «Дивовижна графіка. Навчаюсь сама, навчаю інших». Юрій Ковалишин, Миронівський академічний ліцей номер 2, проєкт «Моделюємо сьогодення та майбутнє». Були відзначені і два проєкти від Миронівського академічного ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Лесі Капустей «Ефективний менеджер. Навички керівника в умовах воєнного стану» та Світлани Шкапи «Навички майбутнього». Інна Кабалик, Миронівський академічний ліцей імені Шевченка, проєкт «Бути креативним». Інна Бордусь, заклад дошкільної освіти «Сонечко», проєкт Digital Skills. Яніна Смоляр, Зеленківська гімназія, курс підготовки логопедів, корекційних реабілітологів. Алла Дмитренко, комунальна установа «Центр надання соціальних послуг», проєкт «Допомога сім'ям військовослужбовців, підтримка та відновлення через мистецтво». Марія Макарова, Центральненська гімназія, реалізація психологічних компетентностей в інклюзивному освітньому середовищі. Лариса Глущенко, Миронівська бібліотека для дітей, проєкт «Шлях до рівноваги». Оксана Полонська, підприємець, проєкт «PROзростання». Катерина Хоменко, Миронівський академічний ліцей імені Шевченка, навчання хібукі-терапії. Ніна Юрова, Зеленківська гімназія, проєкт «Соловейки». Юлія Рожкова, Миронівський краєзнавчий музей, соціал-медіа-маркетинг. Яна Холоста, Центр розвитку дитини «Зернятко», шлях до рівних можливостей.
Я теж хочу вам подякувати за те, що ви в такий нелегкий для всіх час робите такі добрі справи. Дякую вам.
Сертифікати отримали і Юрій Ляшенко, Миронівський базовий будинок культури, «Голос Лайк Бенд». Дмитро Кривов'яз, Миронівська базова бібліотека, мультимедійна бібліотека. Володимир Голубєв, Миронівський базовий будинок культури, гармонія звуку.
Дякую, друзі, дякую всім присутнім. Давайте ще раз подякуємо Миронівській міській раді, яка запросила нас усіх сюди доєднатися до цього проєкту.
Вам, Дмитро Олександрович, дякую. І, звісно, давайте ще більшими, гучнішими оплесками привітаємо і подякуємо МХП громаді, пані Тетяни. Вона в нас тут довго-довго на Миронівщині. Я не знаю, хто креативніший, чи канівчани із своїми проектами, чи ми із своїм штучним інтелектом, але дякуємо МХП за те, що вони роблять важливу справу. І дякуємо за такий чудовий проект «PROзростання». Всім велика, велика подяка.
Дякую вам.